Як же позбутись любої залежності? Як же? Я знаю ось цей спосіб, за допомогою якого я позбувся своїх залежностей. Я був залежний від бухла, залежний від сіжок, залежний від кави, залежний від солодкого, залежний від цього. І в мене на даному етапі в житті нема ніяких залежностей. Тупо ноль, ноль, от їх нема. Любу назвіть залежність, у мене її немає. Я вільна людина в цьому плані. І з допомогою цього способу, з допомогою цього способу, цієї системи я легко, не скажу, це було важко, деякі було важко, але в більшості було легко, тому що я сходу з самого початку налаштував себе так, що я знаю, що я кину цю залежність. І саме головне, що ви повинні поняти для себе, тому що ментальний зв'язок з вами, психологія — це саме головне. В залі, де, чим вони займались, те, що у вас в голові, це саме головне, як ви цього ставитесь. І я поняв, що залежність бухати, наскільки там багато мінусів, наскільки мінусів фінансово, наскільки мінусів те, що ваше тіло спиваєтесь, почки і тому подібне. Я поняв, що оця залежність бухати, плюсів немає. Тому що мені по кайфу напитись, там плюсів немає. І це один, що ви повинні поняти. Ви повинні поняти, що це залежність, яка тупить вас на все ваше життя, вона затупляє вас максимально, і ви ніяк не зможете піти далі, бо вона буде вам мішати, ця залежність. І так з кожної залежності можна взяти. І наступне, що ви повинні поняти, це те, що є що помилка багатьох людей, те, що вони думають, ну все, ось я там не знаю, одна сішка в день, потім пів сішки, потім там пачка в тиждень, і оце, знаєте, ви повинні сходу в один день сказати, все, я більше не п'ю, так як я. Я сказав собі в 17, я більше не п'ю, все, від того дня не глотка. Я сказав, ті ще 17, я більше не палю, все, від того дня не глотка. Недавно я кинув залежність солодкого, в плані того, що, знаєте, в чай там солодити, або там їсти конфетки туди-сюди. Я собі сказав один день, це було 2 тижні назад, я записую все, і в мене вже 2 тижні, як я не маю цієї залежності, чай п'ю, чисто чай, пакетик чая і все. Я від цього не залежний, тому що я сказав собі один день, все, я більше не буду, і все. Все. Завдяки тому, як я себе налаштував, завдяки тому, що я сказав, наскільки це мене вбиває, наскільки я відчуваю себе погано, знаєш, коли солодкого чаю випили, або солодко наїлися, так по кайфу дофамін підскочив, а потім такі сонні, нічого не хочете. І я поняв, що це мені заважає, бо ось я вже 2 тижні не бухаю, точніше, солодке нічого не їм, не додаю чай, і я відчуваю себе класно, хоча ті 2 тижні назад я був вдома, у мене було багато часу, я особо фізично не пахав, тільки в залах, а ось зараз я вже У мене зайвого часу немає, я цілий день на ногах, цілий день щось ношу, допомагаю, копаю, бачу, чим займаюсь, але все одно я знаходжу сили, щоб записувати для вас ці відоси. Я знаходжу сили, щоб оцим займатися. І це допомогло те, що я не п'ю солодкі чаї. Як би це банально не звучало, знаєте, наші фішки в мелочах такі мелочі можуть бути, але вони вже ламають нас, тому що звідти мелоч, звідти мелоч і так далі. І останнє, це максимально легко, останнє, що ви повинні поняти, це скільки у вас іде на це коштів. Да, можна сказати, що тут, як це взагалі поняти, що це до цього має. Но посчитайте, що у вас пачка сіжок, не знаю, 100 зараз коштує, чи скільки вона щось коштує в день. 10 днів 1000. Подивіться, що ви можете купити за 1000. Адекватне щось, ті ж добавки, книгу, там, що, одяг, що ви хочете, ви це можете купити, але ви повинні поняти, що ви платите за те, щоб вас убивало, тому що вас це вбиває. Вас це вбиває, це залежність, яка всасується в вас, і вона хоче ще нікотин, нехватка нікотину, ще, ще, ще. І спочатку пачка в день, потім дві і так далі. Хтось може сказати, на мене пів пачки в день. Почекай, почекай, буде дві і так, і буде більше. Це залежність, яка впитується з часом, знаєте, чим більше ви палите, тим сложніше кинути. Но це не значить, що це неможливо. І не треба себе обманювати тим, що ось там, не знаю, пачка в день, потім пів пачки, потім 20 штук, потім 15. Ви не кинете, ви так не кинете. Якщо ви хочете кинути, ви повинні слово мужика собі дати, чоловіка, слово чоловіка, що все, від сьогодні я цим не займаюся. Викиньте ту пачку сік, яка у вас там ще залишилась, і все. І як би вас не ламало, як би ви не хотіли, ви повинні собі казати ні, я дав собі слово, що я не буду. Я не буду палити. Все, максимально легко. Максимально легко. Не відумувати якісь там схеми, там психологом, або ще щось там, які дають відоси, там тупо людям таку воду лиють в голову. Тому що це класно звучить, і люди це дивляться. І вони якось питаються, в них нічого не виходить, тому що ви той повинен почати там з пачки в день, потім пів пачки. Пойміть, що ви зламаєтесь, пойміть, що ви так не кинете. Ви чисто будете создавати в голові, що ось я в мене сьогодні мозок буде думати, ну все, сьогодні пів пачки, потім 20 штук, потім 15. Ви зламаєтесь і опять пачка, і опять пів пачки, і ви будете так скакати, але ви не кинете. Якщо кинете на декілька днів, вас зламає опять. Тому що ви подумаєте, бля, я вже 2 дня, ну ладно, давай почнемо опять з пів пачки, це ж не пачка, як було. І все, ви будете себе так обманювати, так само з кофе, так само, не знаю, і з цим, знаєте, ну все, сьогодні, потім там, не знаю, двічі в тиждень буде, потім один, так само. Так само. Все, якщо ви собі дали ціль, якщо ви поставили ціль, що я хочу щось кинути, ви повинні це кидати в один день. Ви повинні налаштуватись і казати, я зможу кинути, я точно кину, я в цьому впевнений, що я кину. І ви кинете. Все банально, банально, адекватно, без води, без всякого шлаки, без всяких там бонусів, якихось там зайди в телегу, там схема, як кинути палити за 7 днів. Кинути палити можна за один день.
Тупо кинути і не палити більше. Все, і ти скажеш, я кинув палити в один день, а не скажеш, ну я кидав палити місяць, потім там 2 місяці. Ні. Якщо хочеш щось кинути, кидай в один день і більше не починай. Як би це легко не звучало, ну я та людина, яка бухала так квасила, що я вставав, я не знав, де я знаходжусь. Сішки так само, бля, по пачкам в день. Каву так само. Ось це ще, бля, по декілька можна ходок в день було. І в мене зараз нема цих залежностей. І я кайфую від цього. І ділюсь з вами. Якщо хочеш щось кинути, кидай. Все, а не тяни. З вами був я, СашаКонунг, підписуйтесь на канал і ставте лайки. Йоу.